Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. В контексті сьогоднішньої нашої задачки хочу сказати, що обгін – один із найнебезпечніших, якщо навіть не найнебезпечніший маневр на дорозі, і виконувати його треба дуже обережно. Отож, будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Який із двох варіантів обгону дозволяється виконати водієві жовтого таксі? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Тільки варіант А. два. Тільки варіант Б. три. Обидва варіанти дозволені. Та чотири. Обидва варіанти заборонені. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. Таким чином ми побачимо, хто тут знає правила безпечного обгону. Також ще більше подібних задачок ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Сподіваюся, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги, на якій водій жовтого таксі збирається виконати обгін. Для цього у нього є два варіанти. Варіант А – це обгін лише синього автомобіля, а варіант Б – не тільки синього, а й червоного. Давайте відразу ж з'ясуємо, чи дозволяється обігнати два транспортні засоби так, як зображено в нашій ситуації. Для цього ми відкриємо пункт чотирнадцять крапка п'ять, де зазначено, що водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишатися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому знову доведеться розпочати обгін, за умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Отож, як ми бачимо, такий маневр дозволено, звісно, якщо виконувати його безпечно. Але також, я впевнений, ви відразу звернули увагу на дорожні знаки. Той, що вище, це знак три крапка двадцять п'ять «Обгін заборонено». Думаю, не варто пояснювати, що забороняє цей знак. Він говорить сам за себе. Але під ним ми також можемо бачити табличку сім один один «Відстань до об'єкта». Вона указує відстань від знака до початку небезпечної ділянки, місця запровадження відповідного обмеження або певного об'єкта, розташованого попереду за ходом руху. Якщо простіше, то в нашій ситуації табличка повідомляє про те, що обгін буде заборонено через вісімсот метрів. Відповідний сигнал водій таксі увімкнув. Розмітка також не забороняє обгін, а значить, він може обігнати як синій, так і червоний автомобіль. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером три.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.